Доброго дня, шановні друзі мої та підписники. Сьогодні мова про те, як приготувати заздалегідь гарний посадковий матеріал картоплі. А я вам скажу, що про це треба подумати ще наприкінці червня місяця. Як саме? Розповідаю. Зараз картопля зацвіла, вже появилась зав'язь, там більша, менша, в раншої більша, у пізнішої менше. І саме в цей момент треба накопати, наприклад, по відру цієї картоплі. Для більш зрозумілості показую. Ось три сорти картоплі, які я накопала. Це в нас пролісок, рання, вона крупніша, в такому стані зараз американка. І це циганка. Накопали її. І треба її отак пошкрябати вилкою, щоб їй зробити стрес. Саме краще видно на цій циганці, на її кольору. Помити її, дати їй трошки протряхнути. І потім виноградник. Під виноградник її розстелю на товстенький слой соломи, полю його водою і зверху теж товстим слоєм соломи. Або трави скошеної, любий матеріал, який буде виконувати роль мульчі. Слідкувати, щоб ця солома не пересихала, поливати її навіть двічі в день. Картопля пусте ключку, бо їй волого і тепло. І цю картоплю заново садимо, але треба, щоб був полив, бажано капля. Вона виросте. Головне не дати її з'їсти жукам. Слідкувати, збирати, травити що-небудь, але дати вирости ботві. І там вже збирати ми її будемо, хто знає, в залежності від того, коли морози поморозять цю гичку. Може в жовтні, може на початку листопада. І заради того, що ця картопля тільки викопана, вона не морщиться, не росте у погребі, вона до березня тільки-тільки пускає маленьку вічко, ключечку маленьку пускає. І це є добрим посадковим матеріалом, яке дає набагато кращий урожай картоплі, аніж садовити ту картоплю, яку ми викопуємо у серпні. Потім вона в нас три рази там пуска ключки по 20 см, вона вже не така сильна. Можна садити, і ми її садимо, але це такий метод я сьогодні роблю. Кінець червня місяця. Клопітне. Але зроблю. Буду вам показувати, через скільки днів появляться ключки. Ось так ось під виноградом у затінку.
Під низом намощено скошеної трави розмістились три сорти картоплі. Зараз їх накрию зверху ще товстим шаром такої самої скошеної сухої трави і добре-добре заллю водою. Заливаємо із шланги водою прям сильно-сильно, щоб промокла вся трава і присіла, і було мокро під нею, щоб був парниковий ефект. Вверху тепло, внизу мокро. І ждемо 2 тижні. 2 тижні мінімум, далі будемо дивитися. Одриємо, подивимося. Є ключка садовим, нема ключки, ще поливаємо.